Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене просто дика новина, інакше я це назвати не можу. Виявляється, якщо людину мобілізували з порушенням законодавства, то звільнитися з військової служби ця людина вже не може. Навіть якщо ця людина подасть заяву до суду, то суд може лише встановити, що людину призвали на військову службу незаконно. Але це не призведе до звільнення військовослужбовця з військової частини, з військової служби. Людина залишається в армії, а рішення суду просто фіксує порушення. І все. Саме так говориться в постанові Верховного суду України від п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вас цікавить, то коротко я розповім вам суть справи. Військовослужбовець оскаржив свій призов, звернувшись до суду. Він стверджував, що не проходив медичний огляд, тобто людину зарахували на військову службу до військової частини без проходження В Л К. Суд першої інстанції визнав дії територіального центру комплектування незаконними та зобов'язав військову частину звільнити позивача зі служби. Апеляційний суд підтвердив це рішення. Але Верховний суд вирішив наступне. Перше. Призов на військову службу під час мобілізації є незворотним. Тобто, якщо людина вже потрапила на військову службу, то вороття назад немає. Друге. Визнання порушень в процедурі призову не означає автоматичного звільнення. Це те, про що я вам говорив раніше. Якщо судом встановлено, що людину призвали на службу з порушенням, то це встановлює лише факт того, що працівники Т Ц К порушили законодавство щодо мобілізації. Вони з порушенням мобілізували людину. А от звільнити людину з військової служби неможливо. І виходить, що людині від такого рішення не холодно, не жарко. Третє. Суд не може зобов'язати військову частину звільнити особу, адже це вже інші правові відносини. Ну, тут без коментарів. Четверте. Непроходження медичного огляду не є підставою для звільнення, оскільки саме по собі не доводить непридатність до військової служби. Як то кажуть, шах і мат. Це що виходить? Давайте гіпотетично. Якщо ТЦКшники підроблять документи, заламають людину, поб'ють її, відправлять у військову частину без медичного огляду або навіть підроблять підпис військовозобов'язаного, то що? Людина не зможе вийти вже з військової частини, бо вважатиметься вже мобілізованою? Суд просто встановить факт, що людину незаконно мобілізували і все. Далі хай людина служить, працівники Т Ц К чи будуть, чи не будуть покарані, невідомо, бо це вже будуть інші судові справи. Ну, а людина за цей час може вже і загинути, якщо людину відправлять десь в зону бойових дій на передову. Я, якщо чесно, просто шокований такою позицією Верховного суда України. Що буде далі, будемо дивитись. Я так думаю, що ця людина далі піде в суд з прав людини, в Європейський суд, і справа буде продовжуватись. Ну, подивимось, як воно буде. Слідкуємо за ситуацією, а ви, друзі, підписуйтесь на канал, не забудьте написати коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей, і поставте лайк, якщо відео було для вас корисним.